Стрім розробників три крапка п'ять закінчився, а в цьому відео ви подивитеся все головне, якщо ви пропустили сам стрім. А перше, чим почати дивитись відео, не забудьте підписатись, протиснути вподобайку, а також написати коментар. Цей стрім був доволі цікавим і доволі неочікуваним. Також ми отримуємо за нього доволі багато прикольних плюшок, круточок і не тільки. Саме головне, що всіх цікавить в стрімі три крапка п'ять, це наші банери. В першій половині у нас з вами буде Дехья і Сайно. До речі, Дехья потім піде в стандартний банер так само, як і Тігнарі. Друга половина була банерів настільки неочікувана, що я трішки вибухнув. А це Аяка і Шеньхе. Також в другій половині банерів ми отримуємо чотирьохзіркового Міку в банерах з нашими дівчатами. Також нам розповіли і показали деякі кадри продовження сюжетного квесту наших близнюків, а також сюжетного квесту з Дайнслейвом. Окрім цього, ми з вами отримуємо нову зустріч, а саме з Фарузан. Також вводять систему, яку ви, можливо, чули, а саме система за виконання квестів Архонта. Тобто, якщо у вас виконані всі Архонта квести, то ви отримуєте двадцять дві круточки безкоштовно. З'явилась також інформація з приводу нових планерів. Можливо, ви бачили ці планери десь і думали, що вони будуть з нового регіону, а саме Фонтейну, чи будуть даватися за фестиваль квітів. Але ні, їх отримують жителі Китаю за колаборацію з Pizza Hut. Для інших же країн їх дадуть в боксі за гроші в Amazon Gaming Prime. Але дивлячись на цей постер, я скажу, що мене більше тут цікавить скін на Нінгуан, а також скін на Єлань. Вони більш привабливіші, чим ці крила. Окрім цього, до нас повертається свято квітів в Мондштадті, і ми також будемо грати в ігри, які вже бачили, можливо, а можливо хтось тільки почав грати в Геншин, то їх не бачив. Перше, це ми будемо збирати кульки, щось по типу Пакмена. В різних локаціях головне, щоб нас не зловили слаймові апарати. Також повертається івент, де нам потрібно буде зробити фотографію в правильному вигляді. Не забуваємо і про івент, де ми повинні грати на інструментах. З'являється і бойовий івент з нагадуванням про Фонтейн. Повертається івент Tower Defense, а саме Механікус. В цьому випадку він буде трішки оновленим, і нам потрібно буде грати проти вишок грибами. Колись у нас вже був івент з приготуванням їжі, отримуємо його ще раз. Окрім цього, ми свою їжу можемо дати скуштувати нашим героям.
Класний івент розлив лейліній, тому що ми з вами можемо отримати додаткові ресурси. Також п'ятизіркова сигнатурна зброя для нашої Дехі, а також чотирьохзірковий івентовий меч квіти поштою, який в головному статусі буде давати нам майстерність стихій, а в вторичному протягом восьми секунд після того, як навичка стихій персонажа вразить супротивника або спричинить реакцію стихій, атака персонажа та майстерність стихій збільшиться на дванадцять і сорок вісім відсотків відповідно на першому рівні. На п'ятому ж рівні на двадцять чотири відсотки і дев'яносто шість відсотків відповідно. А я чомусь думав, що це у нас одноручна зброя буде. Тож такий патч ми з вами отримуємо в три крапка п'ять. Сподіваюся, інформація вам була корисна. Не забудьте підписатись, протиснути вподобайку, а також написати коментар.